Будь-які роботи на Кіквідзе 23 незаконні, мають бути зупинені, так постановив суд. Однак власники житлового комплексу "Печерський бастіон" вкотре тримають оборону та продовжують продавати квартири у будинку, зводити який вже забороняли усі можливі інстанції. Тепер слово за виконавчою службою. Її представники мають вручити забудовнику рішення Феміди.
Попри заборону одразу двох судів, скандальне будівництво на вулиці Кіквідзе набирає обертів. Принаймні лише за 3 місяці робітники встигли звести чотири поверхи з бетону. Здати першу чергу забудовник обіцяє вже у першому кварталі наступного року. Кінцева дата будівництва вказана на офіційному сайті компанії. А по місту відкрито мінімум три центри з продажу квартир у неіснуючому будинку. Назву об'єкта над парадним входом до офісу бізнесмени не вказали. Натомість під час бесіди з можливим покупцем фахівець ввічливо відповідає на усі запитання, незважаючи на камеру.
Мы вам можем предложить одна-, двух- и трехкомнатные квартиры. Смотря что вас интересует.
Де? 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 В якому районі? Де?
Через дорогу буквально, вот вверх.
Як називається об'єкт?
Печерский бастион.
Показати документи потенційній власниці квартири менеджер відмовилася. Мовляв, папери підвести не встигли, бо офіс тільки відкрили. Одразу після рішення апеляційного суду, який заборонив продовжувати роботи і скасував дозвіл на оренду земельної ділянки забудовником. А втім, це аж ніяк не відбило бажання у підприємців збирати гроші, хоча прокуратура міста виграла справу.
Рішенням господарського суду задоволено позов прокуратури міста і визнано недійсними договори оренди земельних ділянок.
Людям, які купили квартири у Печерському бастіоні, прокуратура радить звертатися до міліції, бо все, що зараз відбувається, шахрайство. Тому перш ніж віддавати кревні, закликають заглядати в інтернет. Однак дурна слава не зупиняє забудовника. Цього тижня мешканці бачили, як на будмайданчику з'явилася нова техніка.
На пятом этаже они уже поставили новые, как говорится, приспособления для того, чтобы делать заливку бетона.
Мешканці будинків, які опинилися у зоні ризику, щоночі жахаються. Бояться, що навесні пагорб посунеться на їхні оселі, адже його не укріпили, хоча мали. Відповідний припис надсилала інспекція Держархбудконтролю ще торік влітку, як і листа з вимогою зупинити будівництво. Однак справа з місця не зрушила, тож людям лише залишається рахувати тріщини, які поступово з'являються на стінах.
Этот склон всплывет весь туда, потому что вот это плавун, наш дом стоит на высушенном озере, тоже на плавуне. То есть если он наберет воду, этот склон, и все пойдет в наш двор.
Просити підтримки мешканці вирішили у Київраді. Хочуть мати на руках ще й рішення депутатів про повернення земельної ділянки у власність столичної громади, аби після семирічної боротьби їм нарешті повернули спокій і висадили зрубані дерева. Андрій Лащ, Вадим Морховець, телеканал «Київ».